На цьому тижні, не дивлячись на всі резонансні події, які відбувалися, це і справа Тимошенко, які відклали, справа Луценко. По великому рахунку, ці дві справи, в першу чергу справа Луценка, вони йдуть рефреном на всі події, які відбуваються в країні. Бо уяве, можна собі уявити на хвилинку, якщо б їх не було, да, наскільки би спокійніше було б в країні, у нас не було б багато проблем, і ті позитиви, які є, вони б могли бути ще більшими, скажімо так. Але одна подія, мені видається, заслуговує на те, щоб про неї поговорити трохи детальніше, це е, Конституційна асамблея, яку створив е, президент Янукович, на чолі якої буде, фактично є е, перший президент України Леонід Кравчук. Я думаю, що трохи недооцінюють цей факт саме створення цієї структури, де там понад дев'яносто людей буде працювати. Мені видається, що робота експертного середовища в цьому напрямку дуже потрібна для країни. У нас взагалі останні років, напевне, з десять достатньо мало було залучено інтелектуальних ресурсів для виробки стратегічних документів для країни. І в цьому випадку мені хотілося, щоб це був той позитивний крок, так, який би намалював той порядок денний і ту, скажімо, напрямок, ту, як люблять говорити, дорожню карту для України. Та Конституція мала би стати тим документом, який би показав майбутню Україну, іншу Україну, кращу Україну. І це, по великому рахунку, зараз все в руках цієї асамблеї, наскільки вона зможе зробити те, що на неї покладено, наскільки влада і особисто президент Віктор Янукович сприйме це, чи буде обговорення, чи не буде, це також питання до представників влади, але в даному випадку мені видається, що це заслуговує на те, що про це більш докладніше говорили, про це, скажімо так, дискутували, це обговорювали, бо це буде закон, який дасть можливість рухатися нам або в кращу країну, або топтатися на місці.
Угоди про вільну торгівлю на сьогоднішній день є надзвичайно розповсюдженим інструментом економічної політики. І в цьому плані, звичайно, Україні дуже вигідно зафіксувати вже на багатосторонньому рівні вільну торгівлю, перш за все, з країнами Митного Союзу. Наскільки я розумію, ключова проблема для України, не тільки для України, полягає в тому, що з одного боку Росія, скажімо, Білорусь і Казахстан у своїй особистій якості взяли участь у підписанні цієї угоди як окремі країни, але водночас вони входять до інтеграційного об'єднання, яке називається Митний Союз. І отут одразу виникають питання. Питання пов'язані з тим, як, скажімо, будуть вирішуватися торговельні суперечки в межах цієї угоди про вільну торгівлю. Бо з одного боку є національні країни як країна, а з іншого боку є таке об'єднання, як Митний Союз, який формально не є стороною угоди, але тим не менше, так мовити, присутній. З одного боку, це питання начебто технічне, але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що якщо Митний союз буде запроваджувати якісь заходи, то вони торкнуться всіх українських товарів, які постачаються одночасно на ринок і Білорусі, і Казахстану, і Росії. В цьому сенсі це питання є надзвичайно важливим. Крім того, наскільки я знаю, ці речі, хоча й обговорювалися під час підписання угоди, але тим не менше потім вносилися якісь правки. Тому я думаю, що якраз це була одна з ключових проблем, пов'язаних із таким, я б сказав би, довгим терміном ратифікації цієї угоди. В цілому ж я хотів би сказати про те, що угода про вільну торгівлю є дуже таким важливим інструментом, і за умови її ефективного використання ми зможемо захистити, перш за все, інтереси наших експортерів на ринках країн С Н Д, і з іншого боку, більш, я б сказав би, врегульовано вести розмову з імпортерами, які працюють на українському ринку і представляють колишні радянські республіки.